Маємо для того, щоб принести плоди. Пригадуєте, як Христос розповідає притчу про виноградарів. Він каже, що вже третій раз приходжу, господар каже, і бачу смоковницю, яка не принесла плодів. Що я зроблю? Візьму, обкопаю її, поставлю гною і буду чекати, коли вона дасть плоди. Тобто ми бачимо, що Бог є дуже терпеливий до нас. І Він дає нам час і дає нам можливість, щоб ми принесли плоди. Цей час є присутній в нашому житті, але багато людей думають, що цей час, що Бог ніколи нічого з нас не спитає, що ми тут на землі вічно. І це є велика омана. Друга важлива річ: потрібно, щоб людина виросла до давання плодів, і тому є час, в яких Господь не вимагає від нас жодного плоду. Є моменти, коли Він нас вимагає, а є моменти, коли Він нас нічого не вимагає. Ну, наприклад, ми живемо, функціонуємо, працюємо, ми фактично, Бог від нас нічого зараз не вимагає. Але коли ми зустрічаємо потребуючу людину перед собою, коли перед нами стоїть виклик помолитися, пожертвувати, прийти до церкви, коли ми розуміємо, що неділя це є 11 година чи перша прийти на службу Божу, це є певна вимога. Бог нам ставить вимогу, ти маєш бути в храмі. А коли, наприклад, ми прийшли вечором додому з роботи, собі лягли в ліжечко, чи Бог від нас нічого не вимагає. Тобто є моменти, коли Він вимагає, є моменти, коли Він нічого нас не вимагає. Третя важлива річ: Бог очікує від нас, щоб ми давали якісні плоди, щоб ці плоди були функціональними. Тому що молитва, духовне життя – це є функціональні речі, правда? Наприклад, творення добрих діл, діла милосердя по відношенню до душі, до тіла – це є речі, які функціональні. Ж Бог не каже нам, наприклад, щоб ми, наприклад, там робили якісь погані вчинки. Бог хоче, щоб ми приносили якісні плоди. Тому що для Бога все є якісне. Ну, Він вимагає від нас добрих і якісних рішень. Ну, і ще одна важлива річ. Бог дуже розчаровується, коли ми маємо здатність, маємо потенціал, маємо можливість давати плоди, а ми це ігноруємо. Тобто Бог до нас підходить, Він вимагає в кожного із нас по тому, на що ми є здатні. Він ж нас не буде вимагати, наприклад, більшого. Якщо, наприклад, людина має добре вчиться і має добрі оцінки і здобула добру освіту, Бог хоче, щоб людина реалізувала свої здібності, таланти. А коли хтось до неї прийде потребуючий, щоб людина, наприклад, могла поділитися знаннями, поділитися якимись навиками для тої людини. А якщо, наприклад, людина доробилася до великих статків, Господь хоче, щоб ми тими статками поділилися так само. І Бог дуже розчарований, коли ми, маючи можливість допомогти, цю потребу допомогти ігноруємо.
Які плоди від нас хоче Господь? От я би сказав, я би так їх формулював в трьох блоках. Бог хоче від нас три плоди, щоб ми принесли йому. Першим плодом це є плід покаяння. Не можна рухатися вперед ні в чому, якщо ми не принесемо плоди покаяння. І тому час Великого посту – це є час ключовий. Це є час, коли ми маємо міняти своє життя і приносити під час Великого посту плоди покаяння. Фактично кожного року є Великий піст. Це є і тут, і ми бачимо, що жорстокі вимоги, жорстокі правила, все міняється. В церкві міняється колір риз, міняються співи, міняється наш раціон, міняються молитовні практики. Ну, фактично все перебудовується під час Великого посту. Чому? Тому що без плодів покаяння ми не зможемо рухатися вперед. Що каже нам Христос? Побачивши, що сила фарисеїв та саддукеїв ішли на хрещення до нього, він до них промовив: «Гадюче поріддя, хто навчив вас тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння», говорить Господь словами Івана Хрестителя. Принесіть же плід гідний покаяння. І цікаво, що про покаяння Христос говорить завжди на початку Євангелія. Ми не можемо перестрибнути. Якщо ми хочемо принести плоди, ми мусимо принести плоди покаяння. Як ми можемо приносити плоди покаяння? І як ми їх це можемо зробити? Я би хотів наголосити на декілька практичних таких функціональних моментах. Перший момент – не лише визнавати свої гріхи, що ми, наприклад, зробили якісь погані вчинки, а уникати гріха і нагод до гріха. Тобто, що для нас є дуже важливо, тобто, що ми не лише маємо визнати свої помилки, але так само уникати нагод і обставин до гріха. Знаєте, дуже багато людей кажуть, що я прошу пробачення, я хочу змінити своє життя. Або, наприклад, говорять, мені дуже прикро, що так сталося, але нічого не хочу в житті своєму змінювати. Скільки людей, які залежать від алкоголю, вони говорять, я прошу пробачення, що я тебе, дружину чи чоловіка образив, але продовжують то саме робити. Тобто визнання своїх гріхів, воно має завжди реалізовуватися в вчинках. Пригадуйте, як митар Закхей. Він що? Він каже до Господа: я обікрав людей, але якщо я когось покривдив, я що зроблю? Я, каже, віддам сторицею усе те, що він неправильно зробив. Тобто визнання до розуміння залежить від тебе. І я теоріями чого? Плоди покаяння, флешбеки такого добра, такі, знаєте, Він потім знову радує. І ще одна важлива річ – це є прощення і примирення. Жити в Божій благодаті. Я хочу жити, я не хочу матюкатися, мене це серцем. Вони є, як би сказати, є взаємозв'язок. Що ми маємо? Часами буває, що чоловіки можуть говорити більше, ніж дорослі співають в хорі, ми Бога прославляємо. І ми дякуємо за те, що... І тому називається літургія «Служба Божа подяки». Ми дякуємо Богу за ті всі дари, які нам Господь Бог вчинив. Другим важливим плодом наших уст – це є молитва. Молитва. Я вчора був на зустрічі з одним чоловіком, він каже, навіть такий спосіб люди шукають в молитві, він шукає у Бога ресурс. Спільнота Галилея. В четвер у нас є групка, яка читає Слово Боже. У нас є спільнота Галилея. У нас є і свідчити про Бога. Ясно, що це є дуже складно, але ділитися Божим Словом. От, наприклад, у нас є спільнота Галилея. У нас є кожного вівторок і в середу є спільнота Галилея. В четвер у нас є групка, яка читає Слово Боже. Скільки разів ми читаємо Слово Боже? Скільки ми тим Словом Божим ділимося? Скільки разів ми говоримо про те, що Бог нам зробив у нашому житті? Я вчора того чоловіка, який розказував про зуби і про щелепу, як він чистить зуби і молиться Богородиці Діву, це мене дуже вразило. Тобто ми не говоримо про побожні речі. Нам незручно говорити про побожні речі. А якщо ми говоримо про побожні речі, на нас дивляться часами як на диваків. Але це нічого не означає, тому що ми маємо ділитися цими словами. Ще одна річ, через яку ми можемо прославляти Бога, це є слова миру і благословення. Наші уста мають приносити добро, а не руйнувати. А якщо, наприклад, наші уста постійно говорять матюки, або, наприклад, ми слухаємо, чи сам йдеш по вулиці, чи там в супермаркеті, чи де, і, наприклад, говорять три-чотири слова мати, і ними вони постійно оперують, ну, які то слова є добра і благословення? Тобто ми маємо приносити добрі слова і маємо не лише уникати поганих вчинків, слів, але так само маємо говорити добрі, добрі речі. Наприклад, як каже апостол Павло, що нехай не виходить з ваших уст жодне лихе слово, а тільки добре. Пригадую, таки колись проводили експеримент, наприклад, говорили добрі слова там рослині, і вона росла, а починали говорити погані слова, рослина зів'яла. Навіть ми кажемо, що говорять, аж вуха в'януть. Тобто негативні слова негативно впливають на наше життя. Ну і останній плід наших уст – це є що? Це є покаяння та сповідь перед Богом. Визнавати гріхи і каятися за них в сповіді – це так само є плодом. Вирвати з свого серця зло, одягнути зло у шати слова, у шати гріх, одягнути у шати одяг слова, його з себе виплюнути.
І каже Христос, хто буде визнавати свої гріхи перед Отцем Небесним і перед один одним, тоді я його буду благословляти, буду йому допомагати. Оце є такі плоди, плоди уст наших уст. Покаяння плоди, плоди наших уст. Ну і третя важлива річ, це є плоди святості, тобто життя згідно принципів і норм Божих. Колись такий був, знаєте, мультик, що добрими ділами прославитися не можна. І тепер, фактично, якщо ми так проаналізуємо, фактично в цьому світі покидьки, вибачте за слово, вони є найбільш такими популярними, епатажними. Ну, навіть не можна, наприклад, говорити, сьогоднішній, наприклад, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, він декілька років тому напився, в трусах, вибачте, з американським прапором бігав по Нью-Йорку, по Манхеттені і викрикав, розумієте, з пляшкою горілки і кричав, який він патріот своєї держави. А сьогодні він є голова Пентагону. Тобто, розумієте, різні епатажні, різні безумні люди, фактично вони сьогодні визначають тренди суспільства. І каже нам сьогодні послання до римлян апостол Павло, він каже: тепер же, звільнившись від гріха і ставши слугами Богові, майте ваш плід на святість, а кінець життя вічне. Тобто, якщо ми живемо згідно норм і принципів Божих, ми будемо мати колись в житті кінець і життя вічне. Тобто, що означає, як означає приносити, бути святим, бути іншим, таким, як Бог від нас хоче? Тут є певна логіка. Що нам каже апостол Павло? Він каже, що ми маємо стати вільними від гріха. Вільними від гріха. Тобто, але вільним від гріха це не означає, що бути святим. Ви знаєте, я часами, коли я ще був студентом, ми колись, наприклад, говорили з свідками Єгови. Така у нас була група, яка називалася «Ефата». І ми ходили на автовокзал, на ЖД вокзал, так, знаєте, спілкувалися з свідками Єгови. І спілкувалися з такими людьми. І один раз такий один до мене підійшов, такий, знаєте, чоловік і каже, старший чоловік, видно, що такий, знаєте, ну, видно такий, як то, знаєте, є така тепер дуже така тенденція бути стоїком. А знаєте, що означає бути стоїком? Це я під всіми обставинами життя я не ламаюся. Наприклад, ну я що не маю що їсти, ну і готовий їсти хліб, сухий хліб, але я є стоїк. І навіть зараз є такі курси дуже популярні в інтернеті, курси стоїцизму. І що там в тому курсі, що кажеться? Тобто, я не роблю поганих вчинків. Не роблю, він каже.